Вітаю вас, малята! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному. Погляньте, оберніться, одне одному всміхніться. Діти, до нас сьогодні завітав гість. А хто це? Відгадайте. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквини ніс собі зробив зимовий білий. Так, малята, сніговик.
Вітаю вас, малята! А ви любите зиму? Взимку не тільки красиво, зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам багато розваг. А ви знаєте, які розваги є взимку? Так, молодці! Білий сніг лежить навколо, вкрив дерева, впав додолу, годі вдома нудьгувати, швидше, швидше нумо грати. Але для веселих розваг потрібні особливі погодні умови. Як ви думаєте, які? Так, має лежати сніг, замерзнути лід, бути морозно, молодці. А якщо сніг вологий і добре ліпиться, можна влаштувати розваги, які принесуть багато задоволення і радості. У жодну пору року ми не зможемо влаштувати такі розваги, тому не варто гаяти часу, а гуляти, розважатися. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг, щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори щодуху мчать, грають в сніжки залюбки, очі радістю горять, ліплять бабу снігову, величезну, всі разом, кулю снігу чималу, ось скатали вже гуртом. Взимку безліч є розваг, ігор різних в дітвори. У дворі такий аншлаг, лижі, сани, ковзани. Щічки діткам морозець розфарбує геть усім. Свято радісних сердець принесуть вони у дім. Малята, я пропоную вам пограти в гру «Зимові слова». Уважно послухайте віршик та знайдіть у ньому зимові слова. Зимове слово «сніг», зимове слово «білий», з'єднались і навкруг сніжинки полетіли. Зимове слово «лід» і ковзанка, і шуба, зимове слово «піч», пальто, мороз і груба. І лижі, ковзани, і теплі рукавички. Зимові є пташки, це снігурі, синички. А ще зимові є дві дівчинки Оксани, бо в їхніх іменах від нас сховались сани.
Тож які зимові слова ви запам'ятали? Білий сніг, сніжинки, лід, ковзанка, шуба, піч, пальто, мороз, груба, лижі, сани, рукавички та зимові пташки, снігурі, синички та дві дівчинки Оксани. Ну, які ж ви молодці, малята! Так багато зимових слів змогли запам'ятати. Зимові розваги – це дуже добра справа. Вони допомагають нашим діткам рости здоровими, бадьорими та дружними. Але під час прогулянки потрібно бути дуже обережними, щоб зберегти своє життя та здоров'я. Давайте згадаємо правила, які потрібно дотримуватись під час зимових розваг. Діти з'їжджають з гірки на проїжджу частину. Дівчинка їде з горки на дитячому майданчику. Хто з дітей вчиняє правильно? Так, дівчинка. А хлопці наражають своє життя на небезпеку. Хлопчик катається на ковзанах на замерзлій річці. Діти катаються на ковзанах на спеціальному майданчику. Хто вчиняє правильно? Так, на спеціальному майданчику треба кататися, а на річці можна провалитися під лід. Діти грають у хокей на дорозі. Діти грають у хокей на спеціальному майданчику. Хто вчиняє правильно? Так, діти, що на спеціальному майданчику. А на дорозі гратися не можна, можна потрапити під машину. Молодці, малята! Сподіваюсь, ви запам'ятали усі правила поведінки під час зимових розваг.
Дякую тобі, сніговичок, за таку цікаву подорож. Наші малята дізналися так багато всього цікавого про зиму. Приходь до нас іще. До побачення!
До нових зустрічей!